Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Валерій Рябих, військовий експерт, редактор інформаційного видання Defense Express. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Олексію, вітаю, шановні е, слухачі, глядачі.
Знаєте, хочу спочатку, ну, от почати з того, що ми почули на саміті НАТО. З одного боку, ну, ніяких сюрпризів ми не побачили, в сенсі, що ніякого навіть формального запрошення до НАТО Україна не отримала, на жаль, але були обіцянки щодо посилення нашої боєздатності. Що ви почули? От як варто оцінювати те, що Збройні сили України отримали на цьому ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні?
Ну, якщо підсумувати, то, в принципі, таких великих е, якихось новин ми не побачили. І те, що е, було зроблено акцент саме на підсиленні нашої країни е, додатковими системами протиповітряної і протиракетної оборони, це, в принципі, повторено те, що раніше наші партнери обіцяли. Це стосується, в першу чергу, звісно, що тих систем, які здатні протистояти балістичним цілям, як один з елементів нашої протиповітряної і протиракетної оборони. Ну, це стосується якраз тих систем, які раніше вже анонсувалися. Тут що є те, що було більш чітко артикульовано про додаткові батареї «Петріот» від Сполучених Штатів Америки. І, ну, це, мабуть, ну, скажімо так, найбільша інтрига, що за, за система буде і коли вони можуть бути поставлені. Ну, і також дуже, в принципі, таким, скажімо так, знаком може бути оголошення про те, що в найближчі місяці Сполучені Штати і партнери мають намір надати Україні десятки тактичних систем протиповітряної оборони, і там цей перелік, ну, він, звісно, теж частково повторює те, що раніше обіцялось, і розширює його. Це і системи NASAMS, і Хоук, і ар ес ті ес ел ем, ар ес ті ес ел ес і Гепард. Ну, і тут, звісно, що ці системи тут також не стають якимось таким сюрпризом, тому що по більшості систем обіцянки були раніше, і вони поставлені в план поставок. Ну і крім того, такі системи, як NASAMS, такі системи, як ар ес ті ес ел ем, ар ес ті ес ел ес, вони також законтрактовані і виготовляються в плановому порядку відповідними компаніями-виробниками. І крім того, що от з того, що було заявлено, це, звісно, що вже офіційне підтвердження про те, що ніби Західна авіація у вигляді літаків еф шістнадцять вже в дорозі. Ну і тут, звісно, що дещо, можливо, ми оптимістично сприйняли це, але все ж таки мова йде про офіційне, офіційну заяву офіційного представника Сполучених Штатів Америки, яким виступив державний секретар США Ентоні Блінкен. І е, тут знаком є те, що США саме та країна, від якої залежить саме постачання цих систем, і е, від позиції цієї країни е, ну, залежить дуже багато саме в питанні і постачання е, цих літаків, і в питанні е, організації їх бойового застосування вже на території України. Тому це також може бути доволі таким серйозним сигналом. Ми все ж таки ми сподіваємося, що ці системи можуть вже бути, як і було обіцяно держсекретарем США, стати таким чинником, який би впливав на перебіг подій і на полі бою в тому числі.
От, знаєте, ви заговорили про літаки, і, звичайно, розмова про еф шістнадцять ведеться давно, і Ентоні Блінкен дійсно сказав про те, що ну, от ми вже їх цього літа зможемо побачити. Але тоді не можу не запитати про новину, яка з'явилася буквально, мені здається, десь годину тому. Йдеться про те, що нібито Україна відмовилася від шведських винищувачів «Gripen». От таку, таку заяву зробив міністр закордонних справ Швеції Тобіас Білстрем. Йдеться про те, що нібито Україні пропонували їх, навіть більше того, була пропозиція щодо того, щоб українські пілоти вже почали навчатися на «Гріпенах», але Україна відмовилась в тому сенсі, що, знову ж тут я цитую міністра закордонних справ Швеції, нібито причина була в тому, що ну от і еф шістнадцять, і «Гріпени» – це занадто важко, занадто складно для України. Як ви це розумієте? Якою може бути дійсно причина того, що ми відмовляємося від винищувачів, які пропонує нам Швеція?
Ну, річ у тім, що я не розглядаю, що це новина, яка, ну, щось змінює, тому що е, саме, е, скажімо, про те, що передачу гріпенів поставили на паузі, на паузу, це було оголошено ще наприкінці е, травня місяця цього року, е, і це дійсно може бути пов'язано якраз з можливостями перетравлення, можна сказати так, от цих нових технологій західних, до яких має адаптуватися українська армія, зокрема повітряні сили Збройних сил України. Тому що, ну, при тому, умовно кажучи, в лапках зоопарку, який ми зараз експлуатуємо і до якого додаються ще і от ці західні літаки, ну будь-яка навіть там економічно розвинена країна, вона б мала певні складнощі з утриманням і підтриманням у бойовому стані саме цих ну от, різнорідних літаків, які потребують дійсно діаметрально протилежної бази під їх підтримки. І до тих же радянських літаків, які ми зараз щонайменше там в, скажімо так, у вигляді чотирьох щонайменше типів літаків підтримуємо, маю на увазі бойові літаки. Ще якщо додати декілька от літаків західного виробництва, це, ну, було б дуже складно. І слід зазначити, що от одночасно якраз у травні місяці е, з новиною про те, що ну, Україна не відмовилася, е, було таке формулювання, що поставила на паузу е, саме от роботу по е, цих літаках, е, було повідомлення і про, е, наприклад, активізацію е, щонайменше в інформаційному просторі, е, скажімо так, ситуації з французькими е, літаками. І тому я не виключаю, що саме з огляду, скажімо, на ті поточні потреби і, і, і бачення наших партнерів стосовно забезпечення, скажімо, підтримки нашої країни, то, можливо, була віддана перевага саме, скажімо, на постачання обмеженої партії тих же французьких літаків «Міраж дві тисячі» для того, щоб підсилити або додати можливості по застосуванню далекобійних ракет типу «Скальп і Джі» чи «Шторм Шедоу», які зараз, ну, застосовують саме пострадянські літаки і ресурс яких в Україні також обмежений. Ну, стосовно тих же грипенів, тут треба, ну, віддати належне, що всі фахівці говорять про те, що це, ну, чи не найкращий літак для того, щоб застосовувати його в Україні, тому що він розроблявся спеціально для протидії саме радянським російським літакам. Він пристосований чи не найкраще. Однак, в принципі, обмежена кількість цих літаків і обмежені можливості наших партнерів по їх постачанню, по їх підтримці в даних умовах все ж таки, ну, думаю, що саме це і призвело до того, щоб сконцентруватися на підготовці нашої бази і наших льотчиків до опанування одного, максимум двох типів літаків. Один літак – це еф шістнадцять, ну другий, щонайменше зараз з того, що можна зробити висновок з того, що йде в інформаційному просторі, це все ж таки французький літак, який би міг, ну, скажімо, підтримання якого могли б взяти на себе в більшому ступені і французькі фахівці. І я з цим також пов'язую ті ж заяви з боку французького керівництва стосовно можливості появи там якихось французьких військ. І тому це така задача багатогранна, яка включає в тому числі і можливості країн, які задіяні в постачанні літаків, в тому, щоб забезпечити їх ефективне застосування. Бо, наприклад, поява тих же еф шістнадцять до того моменту, поки не будуть створені умови по їх ефективному застосуванню, вона може бути для, ну, тих же країн, які там, скажімо, погоджуються на їх передачу, більшою трагедією, ніж непостачання їх для України.
Я розумію, про що ви кажете. Звичайно, ну, ви говорите в тому числі про французькі літаки «Міраж». Так, от Еммануель Макрон, президент Франції, анонсував те, що Україна певну кількість їх отримає. Мені здається, ми не бачили точної кількості. Ну, мається на увазі, це і не треба. Нам мається на увазі те, що це не обов'язкова інформація для звичайних українців. Тобто, я, я маю все-таки це перепитати, розганяти зраду щодо того, що от ми могли б отримати гріпени, вони а, дуже добре підходять для того, щоб а, знищувати російські війська і протистояти російській авіації, зраду розганяти не треба.
Так, дійсно не треба, і тому що, ну, от так, як зараз це подається, що ніби от зараз щось ми дізналися, реально цю новину ми дізналися про, ну, тимчасову відмову України від, скажімо, продовження роботи по цих літаках, це ще, ну, наприкінці травня, і це пов'язано з об'єктивними причинами. Але я все таки не виключав можливості появи цих літаків в подальшому з метою нарощування можливостей, скажімо, України по здійсненню операції у повітрі. Це також не можна виключати, якщо, наприклад, ці ж літаки могли б там застосовуватися за якимось окремим напрямком, ну, підсиливши, ну, наприклад, ті ж військово-морські сили Збройних сил України, ставши саме авіаційною компонентом. Ну, це так евентуально. Але все ж таки це, скоріше за все, ну, справа десь середньострокової перспективи після того, як будуть вирішені питання налагодження функціонування західних літаків в Україні, тому що тоді е, подібну систему, ну, скажімо так, можна буде е, по підтриманню цих літаків в разі потреби, е, якщо, наприклад, не буде е, прийнято рішення про подальше нарощення е, кількості тих же літаків еф шістнадцять е, до мінімальної кількості, яка там оцінюється фахівцями десь у е, п'ять бригад, десь двісті е, літаків цього типу, бажано, щоб вони були однотипними, то, скажімо так, перспектива могла б бути, і ми тут бачимо, що Швеція також не закриває цей кейс, але слід зазначити, що от якраз слідом за от цією відмовою України, скажімо, або постановці на паузу роботи по гріпенах, все ж таки Швеція зробила наступний крок і оголосила про передачу нам саме літаків Д Р Л О, які, ну, є, ну, мабуть, найбільш необхідним компонентом і які, ну, дуже вдало інтегруються з тими ж еф шістнадцять і доповнюють якраз набір інструментів, які нам необхідні як для побудови дієвого П П О, так і для того, щоб планувати подальші, в тому числі і в першу чергу наступальні операції.
Щодо літаків СААБ, так, оцих Д Р Л О, дійсно ми чули від представників українських повітряних сил, що от раніше навіть мріяти про таке не могли, так? Вважалося, що, можливо, якимись певними даними з нами будуть ділитися партнери, а те, що ми зможемо самі от їх отримувати за допомогою от таких апаратів, цих літаючих радарів, що це, ну, дуже сильно посилює дійсно українські повітряні сили. Але я думаю, що ви також звернули увагу, ми тут з вами якось перейшли саме до авіаційної теми, але воно, мені здається, органічно сталося. Ви звернули увагу, мабуть, на те, що от в рамках такого безпекового договору, який був підписаний між Україною та Польщею, це от буквально напередодні саміту НАТО у Вашингтоні, президент Зеленський зустрічався з прем'єр-міністром Польщі Туском. Ну і от був підписаний такий договір про співпрацю в оборонній сфері. Там ще йшлося про те, що Польща, ну там сказано так, розгляне можливість того, щоб передати Україні додаткову ескадрилью міг двадцять дев'ять. І це там, ну, звичайно, щонайменше чотирнадцять винищувачів. Знову ж, міг двадцять дев'ять – це те, що наші пілоти дуже добре знають. Готуватися не треба. А, Поставлю дуже дивне запитання. Міг двадцять дев'ять зараз чи еф шістнадцять пізніше? Що для нас важливіше?
Ну, річ у тім, що еф шістнадцять, міг двадцять дев'ять, які зараз експлуатують повітряні сили Збройних сил Польщі, вони є адаптовані до застосування систем західного зразка, влаштовані сучасною західною авіоніку, мають ширші можливості, ніж базова версія міг двадцять дев'ять. Ну і звісно, що наразі вони ну, підтримуються в достатньому бойовому стані, однак і в Польщі самі розуміють, що вік їх все ж таки доходить кінця, тому що, ну, за такими собі оптимістичними оцінками їх літний ресурс там може оцінюватись да, десь дві тисячі тридцятого року, і відповідно з цим їм потрібно буде вирішувати. І звісно, що в цих умовах от додаткова кількість, тим більше у складі базового штатного підрозділу, який там можуть застосовуватися повітряними силами, це було суттєвим додатком до можливості наших повітряних сил саме в тих умовах, що ми маємо. Але звісно, що вони не зможуть там замінити ті ж еф шістнадцять. Однак слід бути свідомим того, що ну, навіть при появі еф шістнадцять в якійсь кількості це не станеться, ну, скажімо, одразу і залпово, коли тут з'являться декілька авіаційних бригад цих літаків. Процес буде поступовим, з поступовим набранням як операційної спроможності, так і розширенням завдань, які будуть лежати на тих же еф шістнадцять. Тому, звісно, що от введення в стрій і посилення типу тих задачах, що зараз стоять перед повітряними силами, швидка передача тих же міг двадцять дев'ять, вона б, ну, стала б суттєвим, скажімо так, додатком до можливості наших повітряних сил. Однак, ну, там ми чули також про додаткові умови з боку Польщі стосовно того, що це якби сталося, коли б було вирішено питання з їх заміщенням. А я так розумію, це може статися з постачанням Польщі, скажімо так, додаткових партій тих же літаків еф тридцять п'ять, які вони зараз очікують виробництвом від Сполучених Штатів Америки.
Пане Валерію, буквально коротко, у нас залишилася тут хвилинка в ефірі. Ми розуміємо, що в Польщі також ведеться дискусія про те, чи зможуть вони збивати ракети та дрони, які летять в їхньому напрямку, ну, з української території. Ну і от вже було, були коментарі з боку високопосадовців польських, що це тільки за погодження а, всіх інших членів НАТО. Чи ви вірите, що це може статися? Чи ви вірите в те, що Польща зможе таки збивати ракети та дрони, які загрожують в тому числі і безпосередньо ним самим?
Ну, чесно кажучи, от ті заяви, що пролунали там з боку посадовців польських, того ж міністра оборони, Національної оборони Республіки Польщі, про те, що не будуть вони збивати без погодження з НАТО, і, і з боку, ну, того ж представника Білого дому, який також сказав, що, ну, це може бути там певною ескалацією, то сподіватися на швидке вирішення цього питання, ну, мабуть, не варто. Однак слід зазначити, що все одно і підписання цієї угоди, і е, різного роду заяви у нас зараз е, все ж таки визначають таку певну стратегічну невизначеність, перепрошую за тавтологію, для Російської Федерації. Річ у тім, що у Польщі зараз, ну, вже е, тривалий час діє така собі система Aegis Ashore, і де, е, яка розташована на території Польщі. І тут, ну, евентуально здати, це система, яка вже далеко у радіусу дії призначена проти балістичних ракет Російської Федерації. Ну і, звісно, її застосування вже можливе саме, скажімо так, за рішенням колективних органів саме НАТО і за лідерства Сполучених Штатів Америки. І саме оця система, вона вже далеко перекриває, скажімо, зону, в якій зараз знаходиться Україна, покриваючи собою позиційні райони потенційних пускових ракет, балістичних ракет Російської Федерації, що націлені на Європу.
Ну, от знаєте, але поки що, на жаль, ми нічого подібного не бачили, не наважувалися країни НАТО на подібні дії. Будемо сподіватися, що сміливість така знайдеться. Пане Валерію, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Валерій Рябих, військовий експерт, редактор інформаційного видання Defense Express, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.